Розглянемо механізм досліду, який запропонував Торрічеллі для вимірювання атмосферного тиску. Скляну трубку завдовжки близько 1 метра, запаяну з одного кінця, наповнюють повністю ртуттю і закривають кришкою. Потім трубку перевертають, опускають у посудину з ртуттю і відкривають кінець трубки. Частина ртуті при цьому витікає, а в трубці залишається стовп ртуті висотою 760 мм. Над ртуттю в трубці утворюється безповітряний простір, точніше буде сказати, що там є пари ртуті. Цей простір стали називати Торрічеллієвою порожнечею. Нахиляючи трубку в різні боки і використовуючи посудини різних форм, Торрічеллі помітив, незалежно від кута нахилу та форми трубки, висота ртутного стовпа залишається 760 мм. Це пояснюють тим, що тиск на поверхню ртуті з боку атмосфери та гідростатичний тиск стовпа ртуті в трубці однакові. Тобто тиск стовпа ртуті висотою 760 мм дорівнює атмосферному. Атмосферний тиск можна вимірювати висотою ртутного стовпа. Коли кажуть, що атмосферний тиск дорівнює 750 мм ртутного стовпчика, це означає, що повітря чинить такий самий тиск, як і стовп ртуті висотою 750 мм.